Сьогодні ми поговоримо про дільники та кратні. Розглянемо ось такий запис. Число 30 ділиться націло на число 5. Якщо якесь число ділиться націло на інше число, то ось це велике число, яке ділиться, воно називається кратним. Тобто число 30 кратне числу 5. Якщо ж ми знаємо, що число якесь ділиться на число 5, то ось це число 5 називається дільником, тобто те, на яке наше число ділиться. Це у нас дільник числа 30. Дільник. Тобто кратне – це якесь велике число, яке буде ділитися на інше число, а дільник – це якесь маленьке число, на яке буде ділитися інше число. Отже, в нас є дільники і кратні. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, у нас є число 16. Давайте назвемо дільники та кратні для цього числа. Що потрібно запам'ятати? Що дільники – це якісь маленькі числа, менші або рівні 16, на які 16 ми можемо поділити. Які будуть дільники числа 16? Які це в нас можуть бути? Наприклад, це завжди 1. Для будь-якого числа одиничка є дільником. Це число 2, це число 4, це число 8. Ну і, звичайно, саме число, воно теж є завжди дільником самого себе. А тепер давайте назвемо кратні для числа 16. Це мають бути великі числа, більші за 16, або дорівнювати, які будуть ділитись на 16. Ну, наприклад, знову ж таки, найменше це 16, тому що воно само на себе ділиться. 32, 48. Як легко знайти кратні? Ми можемо число 16 множити на 2, на 3, на 5, на 10. І всі ці числа це будуть числа, <coughs> які кратні 16. Отже, в нас є дільники та кратні. Що можна сказати? Що для будь-якого числа завжди дільником буде число 1, і саме це число, і кратне завжди буде саме це число. Тобто саме число воно буде і саме для себе, і дільником, і кратним. Будь-яке число має мінімум два дільника, тобто саме це число та одиниця, окрім числа 1. Число 1, воно має дільником лише число одиницю. Ми його будемо розглядати окремим випадком. Тепер розглянемо відносно того, скільки число має дільників, всі числа поділяються на прості та складені. Якщо число, ну, наприклад, число 7, у нього є лише два дільники. Це число 1, яке є завжди дільником для всіх чисел, і саме це число, число 7. Лише два дільники, на інші числа число 7 націло не ділиться. Таке число називається простим.
Просте число – це число, яке має лише два дільника. Якщо ж у числа є більше дільників, ніж 2, таке число називається складеним. Наприклад, число 18. Це число 1 дільником є, звичайно, є число 18 дільником, але крім числа 1 та 18 є ще дільники. Ну, наприклад, число 2 є дільником числа 18, число 3 є дільником 18, 6, 9. Тобто у числа 18 є багато дільників. Число 1, воно окреме, воно є ні простим, ні складеним, тому що в нього лише один дільник, воно саме. Тому його розглядають число одиничку, розглядають окремим випадком. Ну і тепер будь-яке складене число, яке має багато дільників, ми будемо розкладати при пошуку спільних дільників, спільних кратних, при пошуку спільних знаменників. Інколи нам потрібно буде число, яке велике, розкласти на множники, які будуть простими числами. Тобто на такі множники, які вже більше розкластись на менші, на простіші множники не зможуть. Ну, наприклад, як це буде виглядати? Нам треба розкласти число, давайте візьмемо число 18 на прості множники. Я не можу сказати, що це 6 на 3, тому що число 6, воно вже не просте, в нього є ще дільник 2, в нього є дільник 3, 3 просте. Але як 18 можна сісти, попідбирати і знайти ці прості множники? Якщо ж це буде число велике, там, наприклад, 2358, звичайно, так легко підібрати прості множники, ось так дивлячись на це число, ми не зможемо. Що ми будемо робити? Ми записуємо це число і далі будемо підбирати помаленьку ті прості множники, на які число 18 можна поділити. Для цього ми будемо використовувати ознаки подільності. Тобто, наприклад, чи буде число 18 ділитись на 2, чи є зміст нам його ділити, чи нема змісту на 2, зразу будемо на 3 ділити, чи на 5. Ну, наприклад, давайте поділимо на 2, тому що ми знаємо, що якщо остання цифра ділиться на 2, то і все число ділиться на 2, буде 9. 9 на 2 ми вже ділити не можемо, навіть за ознаками подільності. Тому підбираємо наступне просте число, це число 3. 9 на 3 – 3. Все, це вже просте число, ми записуємо сюди трієчку і в результаті одиничку. От коли ми дійшли до одинички, все, наш розклад закінчився. І тепер ми можемо записати число 18 у вигляді добутку простих множників. 2 помножити на 3 і помножити на 3. Тобто це ось оці числа. Ось це ось оці числа. Ось це наші ось ці прості множники нашого числа 18. Звичайно, чим число більше, тим складніше і довше його буде розкладати на прості множники. Ми ще можемо в результаті, коли багато однакових множників, ми можемо записати в такому вигляді 2 помножити на 3 у другій степені, для того, щоб це був компактніший запис, особливо коли там буде, наприклад, тройок 5, п'ятірок 7. Ми будемо писати там 3 в п'ятій степені, 5 в сьомій степені, для того, щоб це виглядало компактніше. Але, ще раз, ось тут мають бути лише прості числа. Це 2, 3, 5, 7, 11, 13 і так далі. Це ті числа, які не діляться більше ні на які інші числа, крім одиниці і самого себе. А тепер до виконання завдань.